Всім привіт, я Юлія Савостіна, ви на моєму каналі, і сьогодні я спробую на короткий час, ненадовго повернутися в YouTube для того, аби віддати якісь борги по відео, розказати, чим живу, і протягом кількох, кількох тижнів порадувати вас якимись дуже красивими кадрами і красивими моментами свого життя. І почну я з того, що цей влог, який ви сьогодні побачите, я знімала два роки. Чесно кажучи, на, у травні двадцять другого року, коли я поверталася з виставки у Флоренції, куди я їздила під час війни і возила е, все найкраще українське за кордон, аби показати, за що ми так боремося, я на зворотньому шляху святкувала день народження своєї доньки, і ми заїхали в моє, ну, напевно, що найулюбленіше місце на землі, це в Карінтію. Там ми знімали красиві місця, мінімундус, це дуже відомий дитячий парк. Власне, сьогодні я його вам покажу. Трошечки міста, але в цьому записі що дуже прикольно. Я його зняла тоді у середині травня двадцять другого року. І думаю, я зараз приїду додому, точно змонтую підводку якусь напишу і змонтую, покажу, ну, принаймні, хоч якісь кадри. Але потім зрозуміла, що це було б недоречно, і е, я відклала цей запис, цей монтаж на якийсь час. Потім було не до того, потім знову не до того. Війна, гуманітарна робота, ну, вони, чесно кажучи, не дають натхнення писати красиві влоги про дуже красиве мирне життя. А потім я поїхала наступного року, я знову поїхала у квітні туди ж в Карінтію, і ми їхали е, у коротку відпустку, і ми знову заїхали. Там е, були великодні вихідні, дуже красива підготовка до Великодня. Дуже красиво оздоблені е, і приміщення, і магазини, і е, в цілкому великий ярмарок. І я знову через рік зняла вам шматочок цього влогу. І думаю, ну точно зараз приїду, точно змонтую. Але знову життя закрутилося, і от через два роки я таки знайшла час підписати підводку е, до цього відео і все-таки покажу вам ці красиві кадри. Бо чим гарна Карінтія Клагенфурт тим, що там роками нічого не змінюється, роками все розкішно, роками все дуже красиво, і тому, власне, можна дивитися відео дворічної давнини. Ну і, власне, мені здається, що е, якби на моєму місці була якась інша людина, вона вже давно-давно закрила це питання і сказала, ну все, не змонтувала, видаляємо відео або там кладемо в папку якусь там робочу і все, на цьому закінчимо. Але в мене є така, м- такий недолік. Я зазвичай виконую свої обіцянки, тому я хочу закрити це питання в першу чергу перед собою, ну і вам показати якісь красиві кадри. Чашка, до речі, з мого улюбленого готелю в Карінтії, але так співпало, не спеціально. Почнемо. Карінтія – це край у Австрії. Відкрила я його, мені здається, дві тисячі шостого року, дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого, випадково. Мене мої друзі з політичних партій України і Чехії, ну, був в мене такий грішок, я працювала на політичному піарнику. От, і вони кажуть, слухай, ти, мені здається, що нам здається, що ти трошечки втомилась, поїдь відпочинь. І їдь не куди-небудь, а їдь на води. І вони мені дали наводку, власне, поїхати, боже, сонце зійшло, і буде трошки різне, різне світло, але якось потерпимо. Вони дали мені наводку поїхати у Велден, саме у Карінтію, на озеро, яке вони називають насправді морем, Вьортерзі. Я його називаю завжди неправильно, тому відразу, оце, здається, перший раз, коли я вперше правильно його назвала. Насправді, це один з найфешенебельніших курортів Австрії. Туди з'їжджаються шалено багаті люди. Повірте, я знаю, про що я говорю, тому що в Італії, хто дивився мої влоги, знають, що у нас є квартира в Італії, в сусідньому е, е, містечку поруч з Портофіно. Я знаю все про розкіш, я знаю, як виглядають старі гроші, нові гроші, як хто вдягається. Так от, повірте, що ціни в Карінтії <laughs> набагато вищі на, саме е, на курортах в Вьортерзі, ніж, наприклад, в Італії, е, на італійському лігурійському узбережжі, е, який є, ну, одним з найвідоміших е, світових курортів. Ні на що не натякаю, просто кажу, що це задає е, відповідний рівень витрат, які ти несеш, коли туди приїжджаєш. Якщо вам захочеться туди поїхати, треба готуватися, що це будуть доволі дорогі готелі, навіть коли ти знімаєш кімнати в Airbnb, завжди якісь спеціальні умови за додаткову дитину. І в цілому, ем, ну, в цілому треба готуватися до такого нормального бюджету, тим не менше. І в будь-якому разі, коли я їжджу на машині, на машині кудись в Європу, далі туди, в Італію або у Францію, ми завжди залиш... зупиняємося у Велдені, їздимо на кораблику, якщо це теплий період, їздимо на кораблику в Клагенфурт.
Клагенфурт знаходиться з того боку озера, а з цього знаходиться Велден, курорт.
І е, в цілому мій чоловік каже, що це, в принципі, єдине місце на землі, е, в якому він бачить, що я відпочиваю. Тому він завжди наполягає, що ми принаймні дві ночі зупинилися там, і я виспалася. Ну, реально, єдине місце, в якому я розслабляюсь. І, до речі, в цьому готелі, в якому я зупиняюсь весь час вже з дві тисячі восьмого року, майже кожного року, окрім там карантину і ще якихось періодів, коли е, не було в нас можливості поїхати, е, там в ньому, як і в більшості готелей, в Австрії є, наприклад, сауна, є маленький басейн, і завжди можна не просто вийти, подихати від повітрям і е, релакснути, а ще так конкретно відпочити. Чим мені подобається саме Вьортерзі? Тим, що ти виходиш, якщо ти живеш в першій лінії, ти виходиш на балкон, наприклад, і ти бачиш спочатку дуже красиве величезне озеро, потім зелені Альпи, потім білі Альпи, і це, е, в, якщо це не зима або не спекотний прям період року, то майже завжди така атмосфера панує і неймовірне повітря. До речі, про чистоту повітря і чистоту води. Там можна пити воду з-під крану. Мені здається, що скрізь в Австрії можна пити воду з-під крану. Але саме в Карінтії, за що купила, за те продаю. Кажуть, що губернатор виходить першого травня на відкриття туристичного сезону, черпає стакан води з озера і випиває, таким чином показуючи, наскільки екологічно чистий регіон, в якому люди перебувають і в якому вони живуть. Я не знаю, правда чи неправда, але читала колись років п'ятнадцять тому в місцевій газеті про це. Сама Карінтія була і давньоримською провінцією, і належала до Баварії, а потім від'єдналася і стала краєм Австрійської імперії. Неймовірний, насправді, абсолютно неймовірний край з дуже красивою і автентичною столицею Клагенфуртом. Клагенфурт з одного боку можна обійти е, за один день і все подивитися. З іншого боку, це таке містечко, знаєте, як Флоренція. Коли ти починаєш щось вивчати, ти починаєш ходити по музеях, по церквах, по відомих місцях, і м, здається, що немає кінця і краю для того, аби відкрити це, відкривати це місто все більше і більше для себе. Там облаштовано все для того, аби ти відпочивав і витрачав гроші. Не дуже багато luxury магазинів, але тим не менш і кав'ярні, і ресторани, і магазини з дорогими брендами, все це присутнє. Дуже часто проводяться великі конференції міжнародні, і е, є найбільший е, точно в Австрії і один з найбільших в Європі ландшафтних парків. Е, він десь дев'ять гектарів, і там просто ти виходиш, і ці зелені поля, красиві високі дерева, е, поруч є неймовірно облаштований пляж для будь-яких видів відпочинку.
І мій улюблений момент – це пляж для тих, хто приходить відпочивати з собаками. Там величезний такий пляж, величезна галявина, де ти можеш з цими собаками гратися. Все це коштує грошей, ну, крім е, того відділення, яке для собак. Але ну, воно того варте, мені здається. Вхід на пляж коштував останній раз дванадцять євро за добу, за одну людину. У Велдені е, вхід на пляж коштував сім чи вісім. Але там дуже чітко працюють, знаєте, ці роз, розріз, типу ти приходиш зранку і до вечора, ти купуєш з обіду і до вечора, або ти приходиш на захід сонця, здається, з п'ятої години і до вечора, там якась шкала, яка вимірюється, і вона трошки менша за ціною. Ну і один з найулюбленіших місць наших, ми туди ходимо раз на два роки, коли Ліза підростає, ну це як з будь-яким океанаріум, наприклад, або з будь-яким е- зоопарком в Європі. Ми раз на два роки, коли повертаємося в місто, водимо Лізу дивитися знову, ну, її треба чимось забавляти в поїздках, тому ми відвідуємо такі місця. Мінімундус – це такий величезний парк з мініатюрами найвідоміших будинків, залізниць, і трошечки є портів, і відповідно є потяги, є човни, які теж відомі, які маленькі і такі гарненькі, наче іграшки. Загалом парк насправді величезний. У Києві теж є такий парк на лівому березі, але він маленький. Там це величезний парк, йому вже сімдесят років. Загалом там сто п'ятдесят макетів, саме будівель. Вони весь час додаються. І от нещодавно монтували новий, нову будівлю, новий макет з Дубаї. Тому парк такий, він дуже прикольно оновлюється. І весь час, коли ти приїздиш, а я там, ну, ви уявляєте, да, я з дві тисячі восьмого року, так чи інакше, час від часу я туди приїжджаю, і там завжди є щось новеньке подивитися, або щось таке, чого ти не бачив. Дітям просто шалено цікаво, бо там ще є якась дитяча кімната, як скрізь облаштовані такі місця, там скрізь є е, хороша їжа прикольна.
Когда она уже отлетит? Мам, когда она отлетит? Мам, когда она отлетит? Там она не будет летать.
Seven, six. We have main engine start. Four, three, two, one, and liftoff.
Можна на якихось майданчиках дітям можна лазити, яких бажано не чіпати, але через ці місточки маленькі виходити, ходити, гуляти, чіпати руками ці величезні будівлі, які ти, наприклад, у себе вдома або десь під час поїздки бачив. Насправді це неймовірно цікаво. Мені здається, дорослим також. У Лізи є фотографії трьох різних років. <laughs> І ви можете дивитися, як вона на фоні пірамід зростала. Мені дуже подобається. Сподіваюся, їй буде цікаво, коли вона виросте, на це дивитися. Україна представлена там а, Софією Київською. Також є а, з дві тисячі восьмого року Чернівецький театр імені Кобилянської. Мені здається, що щось вже третє поставили, але оскільки у наших джерелах дуже мало інформації про новини Карінтії, то я якщо знайду третій об'єкт, то обов'язково поставлю його в відео і теж покажу.
Добре. А, погода зіпсувалася буквально двадцять хвилин тому, тому що коли ми сюди приїхали, було сонячно, ми збиралися з Лізою біля, а, біля цього, біля озера зробити пікнік. Ми все для цього взяли, взяли їжу, взяли простирадло, але зараз, бачите, ну, навіть світло дуже погане, але що я хотіла сказати вам? Хотіла сказати, що саме тут, саме в Велдені, і саме вся ця територія, вона мене спонукала і вдохновила на те, аби виставляти газони, купувати квіти додому, для того, для того, щоб оздоблювати або терасу, або я тоді жила в будинку, або оздоблювати свій будинок. Ну, тобто, дякую, Велдену.
Вот что по недвижимости. Вот домик, пожалуйста. Миллион четыреста пятьдесят. Миллион триста пятьдесят. Ну и на закуску вам. По-моему, я так понимаю, это отель с частным пляжем, с выходом прямо к морю, к озеру. четыре миллиона.
Найкращий період для того, аби поїхати в Карінтію, це, звичайно, травень. Я тут не об'єктивна. Абсолютно, тому що якби була моя воля, я би, чесно кажучи, жила би у Велдені вже років п'ять. Але карантин вніс свої правки в наше життя, і тому, ну, ми залишилися в Україні. Але я колись таки обов'язково туди поїду і там поживу. І дуже прикольно, знаєте, що я зараз сижу, пишу відео вам, і напроти <laughs> мене якраз з вікна видно будівлю з цими скляними балконами новобудову. І я розумію, що я мрію е, орендувати квартиру в будинку рів, в Велдені в рівно з такими ж балконами. Продовжуючи тему подорожі, якщо ви туди ще хочете поїхати, взимку там доволі о, сумненько, але все працює. З Різдва по е, ортодоксальне Різдво все відкрито, все працює. Потім, ну, як завжди, все йде на канікули до березня. І е, доволі важко там щось поїсти або щось відвідати, особливо якщо це невеличкі міста, типу Велдена е, або інших е, містечок. О, в Клагенфурті все, звичайно, працює, але теж все-таки взимку, ну так, особлива атмосфера. Е, якщо говорити про літо, літом букінг, ну, е, туди можна просто тачдауном заїхати, подивитися ваше місце чи ні, тому що я вам даю гарантію, що на це літо ви навряд чи там щось знімете вже, але на наступний рік вже можна починати бронювати. Ми бронювали квартири або готелі, увага, в жовтні на травень. Ну, для того, аби мати найкраще місце або найкраще sea view, якщо ми хочемо якийсь номер хороший з балконом.
Тут треба сказати, що саме у цьому місці а, в минулому році для нас відбулося, відбулася одна з найгірших подій. Саме тут загинув наш Тошенька, наша улюблена собака. Але знаєте, як не дивно, це, ця подія ще більше зв'язала мене, власне, і місто, і в мене немає на нього образ, бо те, як люди мене, мене саме мене, бо я була тут з малою, і з собаками, підтримали, як лікарі місцеві намагалися абсолютно безкоштовно врятувати собаку. Ну, це реально дуже вражає. Тому Саме подяка ще додалася до любові до цього місця.
Все, на цьому я з вами буду прощатися. Сподіваюся, до наступного запису, який в мене вистачить сили натхнення змонтувати ваші хороші, приємні коментарі, які мотивують монтувати і знімати далі борги, які в мене є в комп'ютері, а також пальці вгору тільки будуть підтримувати мій бойовий заряд і настрій. Я з вами прощаюсь. Все, па-па!